Обиженный маленький. Ну ты чё? Ты
Та йди ти, шмара.
Привіт, друже! Давно я не випускав довгих відосиків, і сьогодні я вам розкажу, як правильно завантажити Ukraine GTA 5, ну і як отримати додаткові бонуси. Тому сідай поудобніше, підписуйся, звісно ж, жми лайкусик, а я тобі зараз це все розкажу. Дивіться, як я вже гарно вирядився, і ось такий у мене автомобільчик є. Кстати, непогано він навіть і їде. Обов'язково після того, коли зайдеш в ігру, і всім, хто перший раз заходить в Ukraine GTA 5, нажимаєте буквочку М англійську, зліва нажимаєте активувати промо, активовуйте мій промокодик, який вам дасть 10 тисяч. І завжди актуальний промокод буде знизу. Можливо, промокод поміняється і буде потім Gameonik. Ну, я думаю, що він все ж таки поміняється. Якщо цей промокод не буде працювати, коли ви дивитесь це відео, можливо, через рік, там не знаю, то в описі буде актуальний промокодик. Давайте почнемо з того, що зараз взагалі проходять скидки в Стімі. Якщо у вас немає Стіма, качайте собі Steam, так і пишете в пошуці Steam, це прям взагалі для тих, хто ніколи не мав його. Качайте Steam, реєструєтесь і заходите сюди. Після того, коли зареєстрували, заходите в крамницю і тут в пошуці пишете GTA. Ну, якраз сама перша це якраз GTA Auto 5. Вибираєте її. Звісно, саме краще купляти прямо зараз, тому що зараз проходить зимова скидка, і ви можете придбати собі преміум. За 310 гривень можете собі придбати GTA 5. В принципі, це дуже просто. Нажимаєте придбати, купляєте GTA 5, завантажуєте, і наступний крок у вас буде скачати Rage. Посилання на Steam, на Rage і так далі буде в описі, також на Ukraine GTA 5. Після того, коли ви завантажили ігру, запустили Rockstar, перший раз ігру, зареєструвались там, після того ви можете закривати її і, в принципі, качати Rage. В пошуці Google пишете Rage, заходите на сайт і нажимаєте скачати Rage Multiplayer. Ну і звісно, його після чого встановлюєте. Коли ви вже встановили Rage, то дуже-дуже просто. В пошуці пишете Ukraine або GTA Ukraine, ви бачите Ukraine GTA 5, це сервер. Нажміть обов'язково правою кнопкою миші і добавте в обране. І потім буде дуже просто шукати. Нажимаєте зверху обрані, і у вас тут є сервер. Після чого вам потрібно всього лише раз нажати, і ви вже конектитесь на сам сервер. Ось так. Раз, пішов конект. У мене, правда, ігра вилетіла через те, що я реконекчусь. Нам потрібно просто очікувати. Ваше буде завантаження ігри, це все займе певний час, і взагалі ігра немало важить, тому вам потрібно бути готовим до того, що прийдеться чекати. Я розказую детально для тих, хто взагалі ніфіга не шарив в стімі, і дуже, щоб все було логічно і зрозуміло. Ну, звісно, для тих, хто уже шарить, це робиться дуже просто. Ну і тепер заходить на сам сервер. Ось уже пішла заставочка і заходить на сам сервачок. Нажимайте реєстрацію, придумайте собі якийсь логін, емейл, пароль, ну і все. Так як в мене є аккаунт, я просто зайду на свій аккаунт. Ну і останнім ділом вам потрібно буде створити свого персонажа. Так як в мене персонаж є, я його створювати не буду, а просто розпочинаю гру. Ну і далі вибираємо, де ми починаємо ігру. Стартова точка. Так як ми перший раз, у нас є тільки стартова точка, нажимаємо її. От і все, ви вже на сервері Ukraine GTA 5.
І ви вже можете і грати. Потрібно, звісно, ще багато вчитися, я насправді сам ще багато чого не знаю, але першим ділом рекомендую вам бігти ось туди прямо до Степана. Під ось такою вивіскою є ось тут Степан. Підбігаєте до нього, нажимаєте буквочку Е і починаєте в нього проходити квести. Ну а ось тут ззаді ви можете орендувати свій перший транспорт. Нажимаєте Е і знову ж таки орендуєте свій скутер за $200. Першим ділом, як зайшли, підбігаєте до Степана, починаєте квести і берете свій мотоцикл орендований, щоб поїхати і заробляти перші money. Ну і виконувати завдання, за які вам буде теж давати кошти. Ну і саме головне, що я говорив на початку, не забувайте про промокодик. Нажимаєте буквочку М англійську, активувати промо і вводите 9 рік. Це мій промокодик UkraineGTA5, за що ви отримаєте 10 тисяч доларів. Залітай в UkraineGTA5 та зустрінемося уже тут.